Так, і так, продовжуємо наш огляд. І так, маємо зарядник до нашого mp3 плеєра, даже з лампочкою. 30 мА, 5 вольт. Кабель стандартний, кабель міні-USB і сам плеєр. Мініатюрний плеєр. Пам'яті в ньому немає, досить непогано зібраний. Судя по ньому, корпус або металевий, або ж подібний на металевий. Навіть працює. От така от штука. І user manual. Навіть англійською мовою і можна буде почитати, що це таке. Дякую всім за увагу. Подальший огляд продовжимо в іншому відео.